Українських студентів запрошують на роботу під час літніх канікул. Для них це не тільки додатковий заробіток, а й можливість подорожувати та здобувати досвід в інших умовах.
Ожидать высокой должности, высокой зарплаты здесь нельзя, то есть это едут студенты на низкую должность, но я хочу сказать, что в основном все получают удовольствие от этой работы, потому что ты работаешь в коллективе разных людей, разных национальностей, действительно делишься опытом, своими культурными какими-то особенностями, и это очень интересно, ты путешествуешь по стране.
Вимоги до кандидатів на посади традиційні – бажання вдосконалювати професійні навички, серйозне ставлення до обов'язків і міцне здоров'я.
With the current economy in the
Дедалі більше українців хочуть приїздити до нас на роботу, але економіка Сполучених Штатів у стагнації, тому кількість робочих місць для іноземців скоротили порівняно з попередніми роками. Ми просто не зможемо всіх працевлаштувати.
Досконале знання мови не обов'язкове. Разом із тим для українських студентів планують збільшити кількість вакансій, однак поки що заважає криза.